Ви зазначили, що пані Оксана надіслала вам електронного листа з рядом порушень, які виникли, зокрема, у ваших взаємовідносинах. Розкажіть детальніше, що це були за порушення і чому ви їх не визнаєте?
Почну знову з кінця. Ми їх не визнаємо, тому що вони не відповідають дійсності. Банально, так? Тобто, скажімо, там їх було справді багато, немає сенсу перелічувати їх усі. Скажу лише узагальнено, що велика частина з них, вона стосувалася там максимально скрупульозних моментів згідно нашого договору. Тобто, простіше кажучи, все, що можна було якимось чином мені переписати в той чи інший спосіб, воно було переписане. Так? Тобто, чи відповідало воно дійсності? Ні. Чи формально, згідно паперу, були на це підстави написати? Так, ну, написати так. Але чи, знову ж таки, відповідало це дійсності? Ні. Я зупинюся детальніше на двох моментах, які були справді, справді важливими, власне, базуючись на яких, начебто, франчайзер набував, власне, цих прав на одностороннє розірвання договору. Такими моментами їх було два. Перше, це начебто я був злісним неплатником роялті, а друге, це начебто я порушив положення про конкуренцію.